Поки Амберка насолоджується також чудовим ранком, винюхує землю. Звичайно, зараз підсилилися всі запахи. А з яким задоволенням вона би порила цю землю. Всім привіт! Це мій черговий влог. Я рада вас вітати сьогодні на моєму каналі. І знову ранкові роздуми для вас. Дуже часто люди запитують себе, Всевишнього, Творця, Бога, за що мені така кара, за що мені взагалі це все, за що я терплю? Питання, актуальне питання сьогодення, за що, за що мені? І на це можна говорити багато, на, про це можна розмовляти, говорити багато, роздумувати, але правда в тому, що чим ти більше стараєшся робити добро, тим більші випробовування ти проходиш. І здавалось би, чому? Чому так має бути? Але ж кінцевий результат, він кращий набагато. І питання в тому, як гідно ти до нього дійдеш, як зможеш ці всі випробування пройти. І тоді отримуєш те, до чого ти прагнеш. Якщо воно не суперечить, якщо воно не суперечить думкам, помислам, бажанням інших людей. Але як тільки ти будеш хотіти чогось того, що ти не можеш мати, ну, тоді тобі приходять уроки, які ти повинен пройти. Ось питання або відповідь на то, чому і за що. Це просто уроки. І ще питання за що не зовсім коректне. Правильне питання буде для чого? Для чого це мені? Для того, щоб я пройшов цю ситуацію ще раз. Для того, щоб я виправила помилки. Для того, щоб я винесла якісь уроки з цього і зробила по-іншому. Зробила так, як має бути. Є незакриті ситуації, які ми не пройшли. Тому нам даються подібні Для цього ситуації, які ми маємо ще раз пройти або не пройти, і так ходити по кругу, по колу. Але я любитель часом влізти в якесь багно і собаку за собою потягнути. <laughs> Я забуваю, що весною земля сира, і це не є суха земля, по якій можна легко ходити ось так, насолоджуватися прохідкою ранковою. Вчора я почула таку фразу: ідеї змінюють життя. І насправді варто задуматися про це, тому що, наприклад, у мене ідей дуже багато, вони постійно у мене в голові, я вже їх стала записувати. І це дуже легко говорити, я би зробила то, то, то і то. Але безліч ідей, які просто були в моїй голові, вони так і залишилися там. Я нічого не зробила для того, щоб втілити багато ідей в життя. Тому, коли ти будеш відразу робити свою ідею, відразу втілювати її, а не переносити на потім, або переказуй цю ідею іншому комусь, нехай хтось інший втілює. І це можливо. О, поїзд. Тому справді ідеї змінюють життя тому, що коли ти берешся за них, ти щось робиш, і твоє життя змінюється. Дуже багато, знову ж таки, до минулої теми, багато хто буде говорити, я не можу це зробити, я не вмію це зробити. Я також багато чого не вмію і не знаю. Але якщо я щось хочу отримати, то я буду робити, я буду пробувати. Якась з цих ідей обов'язково отримає свій наслідок і продовження. І ще є одне таке правило, що ідею треба втілювати на протязі перших сімдесят двох годин, інакше вона взагалі, взагалі тоді згубиться і не буде мати змісту. Ось така, така то порада сьогоднішнього дня. Ідеї втілюйте в життя одразу, коли вони до вас приходять. Або діліться ними. А як інакше? Не шкодуйте ідей для інших. Дуже часто е, бувають люди, які говорять, що мою ідею хтось вкрав. Ну, але це нормально. Якщо ти не робиш свою ідею, то хтось знайдеться інший, який буде це втілювати. Тому не жалкуй для інших, якщо ти сам цього не робиш. До, до речі, раніше колись Думала вже про такий сервіс навіть, сервіс ідей. Наприклад, хтось має багато ідей і не може їх втілити, а хтось не має ідей і шукає їх. Але може вже таке щось є, а я не знаю. Але ось така була ідея в мене. Вітер ще сифонить і дуже, досить холодний вітер. Але загалом все одно відчуття такого класного, класного дня, класного весняного дня, який нарешті вже, які вже нарешті наступають, приходять, приходять. Так що насолоджуємося. Насолоджуємося прохідками, насолоджуємося прогулянками з псом. Сьогодні зранку вже стільки поліції на вулиці. Це такий затишний район, і тут майже ніколи не буває поліції. Але сьогодні це прям на кожному перехресті. На кожному перехресті. Як важливо писати списки покупок. От я підходжу до супермаркету, розумію, що мені щось треба було купити, і я взагалі не можу згадати, що. Пишіть списки прямо в телефоні. Це пригоджується деколи. Ловіть радість в кожній хвилині і любіть себе. Наповнюйте себе чимось, гуляйте, малюйте. Дивіться хороші фільми якісні. Насолоджуйтесь життям. Ви ж знаєте, що це все не вічне. Тому, ну що ж, прохідка доходить до кінця. Ми вже з Амбер скоро будемо вдома. А вам я бажаю гарного тижня, гарного дня, всім вдачі і до зустрічі!